Щойно натрапила на відео лікаря, яка для усунення проблеми зайвої маси тіла рекомендує здавати аналізи. Каже, якщо вам не допомогли обмеження в харчуванні, не допомогли фізичні навантаження, значить, треба здавати аналізи, і там цілий перелік різних аналізів на гормони, які половину вашого состояння винесуть. Знаєте, що найголовніше, що здача цих аналізів, вона вам не допоможе скинути вагу. Е, можливо, здача цих аналізів допоможе поставити вам діагноз і вам скажуть, що ви хвора людина. Але для того, щоб усунути ці хвороби, вам все рівно прийдеться міняти своє харчування і змінювати свою рухову активність. Тому що саме неправильне харчування і брак рухової активності є причиною більшості захворювань. Щоб зекономити ваш час і гроші, я рекомендую вам зразу ж починати з прийому цих крапель, які якраз спрямовані на те, щоб збалансувати рівень гормональних процесів, які керують вашим метаболізмом. Якщо вони у вас сильно розбалансовані, то вам просто знадобиться трошки більше часу. Плюс, звичайно, до цих крапель правильне харчування, плюс нормалізуємо руховий режим. І повірте мені, через декілька місяців ви забудете, що у вас була зайва вага, і ви станете інакшою людиною.